Театральний фестиваль відбувся у Полтаві. До початку повномасштабного вторгнення його проводили на Харківщині. Цьогоріч на базі Полтавського центру культури та дозвілля фестиваль зібрав 14 театрів із 8 регіонів України: Харків, Полтава, Нова Самарь, Конотоп, Первомайськ, Дніпро, Київ, Запоріжжя. Загальна кількість учасників – 180 акторів.
Не дивлячись ні на що, культура повинна розвиватися. І тим більше на сцені були самодіяльні театральні колективи, це діти, молодь, це наше майбутнє. І вони привезли і драми, і комедійні спектаклі, також були мюзикли. Тому глядач, який був запрошений на цей фестиваль, міг саме наповнитися різними темами.
Засновниками фестивалю є Пісочинська селищна рада, Пісочинський палац культури і мистецтв, Народний театр студія «Чудеса в решеті».
Організатори цього фестивалю з самого початку це було селище Пісочин. Воно знаходиться близь Харкова 6 кілометрів. Ось, і кожного року ми могли проводити його в своєму селищі. Ми були вимушені шукати десь місце для проведення фестивалю.
2 роки фестиваль через війну в Україні не проводили. Проте на третій рік вирішили – мистецтву бути, говорить президент фестивалю Наталія Устінова.
Вікова категорія акторів від 10 років до 90 років, є й дорослі, є й маленькі актори. Всі ці актори, вони аматори. І що таке найцікавіше, що ці діти, вони приїхали всі з тих територій, де вони практично у всіх містах працюють в укриттях. Тут вони змогли показати свій талант, свою творчість.
З Дніпра Ганна Ляшенко, вона акторка Народного театру студії «Маски». Говорить, сьогодні підготували виставу під назвою «Як ти?».
Ця вистава «Триптих», вона описує початок війни, який стан у людей, різні типи людей, їх почуття на початку війни. І на початку ми показуємо все в телефоні, війна йде в телефоні також.
Після повномасштабного вторгнення Полтава стала хабом для внутрішньо переміщених осіб, говорить перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Сьогодні ми маємо приймати, і це, мабуть, абсолютно нормально, і це потім можна буде навіть після війни використовувати, коли Пісочинська територіальна громада на території міста Полтави приймає фестиваль. І це також обмін культурними досвідом, культурними цінностями.
На фестивалі було представлено 11 номінацій у категоріях «Діти та дорослі». Усі вони отримали грамоти, солодощі, невеличкі презенти.